Їху, нарешті, нарешті ми достигли цілі в 1000 підписників. Yes, це клас, це круто. Я всім дякую тим, хто підписувався, тим, хто підписується, хто ще буде підписуватися. Це круто. Перша ціль в 1000 підписників достигнута. Я цьому дуже радий і всім вельми, вельми, вельми вдячний за це. Тому, як і обіцялось, я проводжу розіграш. Розіграш прем-танчика 8 левела, який буде в прем-магазині. На вибір переможця. Умови зовсім прості. Під цим відосиком вам обов'язково залишити коментар, в кінці вказавши свій танковий нікнейм, на який буде зарахований приз, поставити лайкосик. І друга обов'язкова умова — це зайти в налаштування і зняти галочку на конфіденційності налаштування. Вибираємо конфіденційність і зняти галочку, зробити всі підписки приватними. Вам треба зняти цю галочку, щоб я обов'язково міг зайти і перевірити, чи підписані ви на мене, чи ні. Щоб не було якогось нюансу, що ви на мене не підписані, нік написали, тра-та-та, тут розіграш, і ви виграли, і ага, ви молодець, ви класні, але ви на мене не підписані. Щоб такого не було, щоб другим учасникам не було обідно, щоб такого не було, у вас обов'язково повинна знята бути ця галочка, повинна бути вимкнута. Щоб я обов'язково міг зайти і перевірити, чи ви на мене підписані, чи ні. Щоб все було прозоро, все було чесно і доступно. Так що всім дякую. Надіюсь, на цьому не зупиниться. Надіюсь, планка в підписниках буде рости, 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 рости. І наступна ціль у нас буде 1500 підписників. Надіюсь, ми її прям швидко достигнемо і щось там уже намутимо. А так у нас 1000, я цьому дуже радий. Дякую всім. Від душі, душевно в душу, я всім дякую. І розіграш премтанчика обов'язково буде на стрімах за пару днів. Почекаємо, наберемо якнайбільшу кількість коментарів, і потім в якийсь один з один стрімів днів ми зробимо розіграш. Так що всім дякую, всім щасливо, хай щастить, до зустрічі.